Крабовий салат? М -м -м. Один із самих любимих салатів. Напишіть, будь ласка, який ваш самий любимий салат. І хлібчик кирпичик. Я люблю нарізати все великими шматочками. Маленькими мене люблю. У когось є Самий улюблений салат якийсь один. У мене їх дуже багато. Шубу люблю, олів'є люблю, крабовий люблю. М -м -м. Гарного дня!